Основним джерелом інформації для людей зараз стали соцмережі, адже там є багато різноманітної інформації, яка виглядає більш повною. А головне – оперативність. Інформація поступає практично моментально. Ну і це вважають, так скажімо, перевагою. Хоч насправді тут є над чим подумати, тому що оперативність, те, що після події приходить інформація протягом хвилини, двох. Одна справа, коли інформація поступає про якийсь вибух або приліт. Так, така інформація важлива, щоб потрапляла моментально і, ну, якнайскоріше про неї дізнавалися люди. А коли інформація йде більш такого глобального характеру, де потрібно подумати, знаєте, оперативність і швидкість – це не головна перевага, а навпаки недолік.